Доброго дня, дітки! Сьогодні пропоную вам послухати, як білка запасається на зиму. Настала для білочки найклопітніша пора. Треба свою хатку до зими готувати, утепляти. Зранку до вечора білочка клопоче, суху траву, мох збирає, усі щілини в гнізді затуляє. І їжу також треба запасти на зиму. Знайде білка на кущі горішок, зірве, заховає десь в шпаринці дерева, а то ще й в дуплі цілу комірку влаштує, горіхів, жолудів туди назбирає, білка й гриби на зиму припасає. Стрибне на землю, знайде гриб, схопить його зубами і тягне на дерево. Там вона його в розвилку між гілками затисне, гриб висохне, а як настане зима, білочка знайде його та й з'їсть. Чимало треба білці горіхів, жолудів та грибів запасти восени, зате взимку вона не буде голодуватиме. Пропоную вам сьогодні зробити з природного матеріалу білочку та її припаси. Для роботи сьогодні нам знадобиться різний природний матеріал, шишки, каштани, жолуді, маленькі гілочки, листячко, пластилін, вирізаний таким чином картончик, дощечка для пластиліну та стека. Обкладемо дірочку, наше дупло для білочки, ось таким чином пластилінчиком. Так. А тепер викладемо гілочки маленькі, тоненькі, поверх цієї маси. Дуже-дуже багато та щільно. Ось так. Основа для будиночка білочки готова. І тепер нам потрібно ось так її прикріпити. Для цього нам знадобиться скотч. Ось так, з однієї сторони. Житло білочки готово. А тепер будемо робити білочку. Для того, щоб зробити білочку, нам потрібно 3 шишки різного розміру. І подивитись, яка шишечка буде мордочкою білочки, яка буде тулубом, а яка буде хвостиком. І з'єднати це допоможе все пластилін. Ось ми зробили мордочку, а тепер з'єднаємо за допомогою пластиліну з тулубом. Ось так. І з'єднаємо за допомогою пластиліну хвостик нашої білочки. Ось так.
Білочка наша готова, а тепер зробимо їй грибочок із жолудя і каштана. Знайшла білочка грибочок і принесла до себе додому. Буде гриб висихати, і на зиму буде запас нашій білочці. Повторіть, будь ласка, таку білочку і пограйте в таку гру. Бажаю успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!